Друзі, добрий день. 16 травня, Київ. Крокую на барахолку «Юність». Бажаю вам приємного перегляду. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Друзі, барахолка – це прекрасне місце, де можна побачити оригінальні речі, які ви більше ніде не зустрінете. Тому, якщо є час, будь ласка, відвідайте, і ви будете приємно вражені. Друзі, хочу вам показати отаку красу неймовірну. Зображення, здається, чи фазан, чи жар-птиця.
Да.
Яка
10 гривень з тебе.
ціна?
50. 50.
50. 50 гривень, будь ласка, друзі.
Ага.
Але без клейма.
Ото, якби було клеймо, було б 100. А в нас без клейма не беруть.
Так. Такий чайник.
Ну, кришки там немає.
Він більше на кавник схожий. Без кришечки, без клейма. Яка ціна?
50.
50 гривень також. Хочу вам показати цукорницю, досить таку цікаву, незвичайну. Дивіться, футбольний клуб «Динамо». Клеймо Коростень. Скажіть, будь ласка, ціну?
50.
50 гривень. Кришечка рідна.
Сахарниця.
Так, цукорниця.
И в очках не видит.
І чайничок, скажіть, будь ласка, ціну?
Угу. 50 чайник и 50 сахарница.
Ага, 50. Тернопіль клеймо.
Чашечка такая есть, стеклянная или...
Цукорниця також 50.
Ну, а тут все ото таке.
Вот это все, что есть.
Угу.
Березнівський міжколхозний фарфоровий завод.
З Красної Русь, а така 80.
Яка ціна? Скажіть.
40.
40 гривень. Тут цукорниця. Клеймо Довбиш. Ціна 50 гривень. Друзі, пепільничка така. Кришталь. Ціна 150 гривень. Просять за неї.
150?
Будь ласка.
А может, вы скажете, сколько? Алло? Алло?
Підсвічник з камінців. Походження камінців невідомо. Ціна 50 гривень. Будь ласка. Овальні блюда. Ціна 70 гривень. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Також відповідна ціна. Клеймо того самого заводу. 70 гривень. Овальне блюдо. Букет квітів зображення. Подивимося на клеймо. Болгарія. Ціна його 150 гривень. Будь ласка. Клеймо Коростень. Ціна такого блюда 50 гривень. Досить великий вибір посуду. Хочу вам продемонструвати такий молочник. Баранівський порцеляновий завод. А яка ціна? 70 гривень коштує. А підскажіть, будь ласка, такого сервізу кавового яка ціна?
Весь набор стоит 300 гривен.
Друзі, повний набор кавового сервізу, ціна 300 гривень. Дивимося чайник.
Молочник і 5 чашечок і 5 блюдечок.
Я 6, 6.
А, 6. І ще є одна. Ага. 6. <clears throat> Повний комплект. Клеймо, дивіться, будь ласка. Кружка. Городниця. Яка ціна кружки?
40 гривен новенькая.
40 гривень, нова. Бачите, з зображенням полуниця, ягоди, яблуко. 40 гривень. Такі самі, тільки іншого кольору зображення. Будь ласка. Хочу вам показати дуже гарний чайник. Будь ласка, рідна кришечка його. Але, на жаль, без клейма. Яка ціна його чайничка?
150 прошу.
150. Просять 150, а за 100 можуть віддати. Досить гарне блюдо. Білоруське клеймо. Ціна його 150 гривень.
Яблук важкі. Чи ти думаєш, я буду 10
Хочу вам показати такі цікаві кавові чашечки з зображенням жар-птиці. Полтавський фарфор.
Ніна хороша?
Ціна 20 гривень. Будь ласка, в наявності дві штуки. Такі гарнесенькі. Чайник Баранівського порцелянового заводу, ціна 250 гривень. Досить об'ємний, такий масивний чайничок. Будь ласочка.
Супниця з красивими такими квітами зображення. Клеймо китайське, Made in China. Ціна 150 гривень. Тарілочка мені сподобалася. Хочу вам показати, будь ласка, дуже гарна. Клеймо Городниця. Ціна її 40 гривень просять. Досить симпатична.
Ну, а я же.
Дуже такі ніжні чашки.
За 200
Клеймо Тернопіль. Ціна 30 гривень.
Чашечки по 20 гривень, а хруста там по 100 гривень. Побачили, які голови?
Друзі, дивіться, яка симпатична супниця. З кришечкою такою файною, об'ємною, великою. Подивимося клеймо зараз. Коростень. Навіть підставка до неї йде. Бачите, яка красива. Яка ціна, скажіть, будь ласка?
250.
250 гривень коштує.
Подставка.
Разом з підставочкою, з тарілкою. Будь ласка, така краса.
ГДР.
Ага. Друзі, такий чайник симпатичний. Дивіться. Клеймо ГДР. Вінтажна річ. Позолота вся на місці. Яка ціна його?
500 прошу.
Ага, просять 500 за нього. Ну він дійсно, дійсно дуже кидається такий у вічі. Виділяється, вирізняється від інших, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чайні пари в яку ціну?
Господи, чайник, заварник 100, а это, сколько я говорила?
Ага.
30, 30, да?
Ага.
15, да. Чашка с блюдцем 30.
Ага. Заварничок 100 гривень, а чайна пара 30. Клеймо Довбиш. Яку ціну молочник?
50.
50 гривень, друзі.
250. 600.
Цукерниця така симпатична. Кольорове скло, квіти. Скло Чехословакія. Ціна 250 гривень.
Тарелочки по 80.
Молочники. Кобальт. Клеймо Полонне. Ціна 50 гривень.
Ну, опять дождь пошел.
Городниця клеймо. Ціна 25.
Где-то так и говорили.
І останній молочничок. Досить такий елегантний. Без клейма. З зображенням рози. Ціна 25 гривень.
И вот это, по-моему, к нему, да, или нет?
Ні.
А, значит, тут я продала.
А яка ціна цього кавника?
80.
80 гривень, друзі.
Нет, это не то. Тут я, значит, продала.
Без клейма.
И голова.
Друзі, повернувся з барахолки. Будь ласка, демонструю свої знахідки. Почнемо з таких тарілочок. 6 супових тарілок. Комплект від столового сервізу Баранівського порцелянового заводу. Зображення на бортику квіти у вигляді земної кулі, типу позолоти та вставки жовтого кольору. Клеймо зараз продемонструю.
Відповідає періоду 1960-1970 роки. Розміри: діаметр 24 см, висота 5 см. Хто буде цікавитися, ціна 70 гривень за штуку. За комплект 420 гривень. Будь ласка. Наступний виріб 7 пиріжкових тарілок. Дивимося клеймо Дульово, Дульовського фарфорового заводу. Зображення букет квітів. Клеймо відповідає періоду 1968 по 1991 рік. Розміри: діаметр 18 см, висота 2 см. Хто буде цікавитися, ціна 30 гривень за одну штуку. За 7 210 гривень, будь ласка. Наступний виріб: дві тарілки Коростень. Зображення букет квітів та кантик типу позолоти. Клеймо відповідає періоду 1960-1990 роки. Розміри: діаметр 20 см, висота 2,5. Ціна за дві штуки 50 гривень. Слідуюча супова тарілка з червоними вставками, квіти з позолоти, клеймо Коростень, відповідає періоду 1960-90 рокам. Розмір, діаметр тарілочки 24 см, висота 4,5 см. Хто буде цікавитися, її ціна 50 гривень. Наступна тарілка. Тарілка супова з квітами на дні. Клеймо, будь ласка, демонструю, Баранівського порцелянового заводу. Відповідає періоду 1970-1990 рокам. Розміри: діаметр 24 см, висота 5, ціна 50 гривень. Наступна тарілка з зображенням соняшника на дні. Клеймо Будянського фаянсового заводу. Дана тарілочка знайдена під замовлення, вже продана. Наступна тарілочка кантик типу позолоти, бортики рельєфні. Будь ласка, клеймо Баранівського порцелянового заводу.
Відповідає періоду 1970-1990 рокам. Розміри її: діаметр 17,5, висота 2 см. Ціна 30 гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка. Наступний виріб демонструю. Оселедниця від столового сервізу. Бачите, ручний розпис, клеймо Баранівського порцелянового заводу. Відповідає періоду 1960-1970 рокам. Розміри: довжина 26, ширина 13 см, висота 3,5. Її ціна 60 гривень, будь ласка. Наступні дві тарілочки демонструю. Супові тарілки з кантиком типу позолоти. Бортик, будь ласка, рельєфний. Клеймо Коростень відповідає періоду 1950-1960-х. Ціна за одну таку тарілочку 60 гривень, за дві 120. Слідуючий виріб, будь ласка, демонструю. Цукорниця. Клеймо Баранівського порцелянового заводу. Відповідає періоду 1960-1970 рокам. Висота її 7 см, радіус 11 см. Тут хочу показати вам маленький недолік, є сколик, от, будь ласка, на відео. А так в цілому в досить гарному стані. Позолота не потерта, вся ціленька. Будь ласка, її ціна 90 гривень. І останній виріб молочник. Будь ласка, клеймо Баранівка відповідає періоду 1950-1960 років. Висота 10 см, діаметр в найширшій площині 10 см. Ціна такого молочника буде 70 гривень коштувати. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!